У ніч на 26 вересня ворог випустив по території України 154 безпілотники різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 7:30 протиповітряною обороною було збито або подавлено 128 дронів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 БПЛА на 9 локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Протягом минулої доби на Вінниччині рятувальники ліквідували 7 пожеж. Зокрема, дві з них у житловому секторі. В селі Борсуки Гайсинського району на території одного з приватних домоволодінь зайнялося в піднавісі з сіном на площі 50 квадратних метрів. До ліквідації загорання залучили не лише бійців ДСНС, а й місцеву пожежну команду. Ще три пожежі ліквідовано на відкритих територіях у Вінницькому, Гайсинському та Тульчинському районах на площі понад 1,5 гектари. На щастя, люди не постраждали. Водія у стані наркотичного сп'яніння та з речовиною, схожою на канабіс, затримали патрульні. Зупинили автомобіль під час комендантської години на вулиці Левка Лук'яненка за порушення ПДР. Під час спілкування з 20-річним водієм інспектори помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд у лікаря-нарколога. В організмі чоловіка виявили канабіс. На водія склали протокол. Службові собаки поліції допомагають пораненим правоохоронцям та військовим відновлюватися після пережитого на фронті. З бійцями, які проходять лікування та реабілітацію, працюють психологи поліції, Нацгвардії та ДСНС. Особливу підтримку оборонцям надають і службові собаки кінологічного центру Головного управління Національної поліції, які задіяні до пілотного проєкту психоемоційної підтримки поліцейських та членів їхніх родин. Багаторазовий чемпіон Європи та світу, рекордсмен світу Іван Чупринко здобув чергову гучну перемогу на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи, що триває в місті Валетта на Мальті. У ваговій категорії до 83 кілограмів спортсмен показав результат 215 кілограмів, який став найкращим серед усіх учасників.